Чардинін дуже багато її теж знімав. І ось вона, Віра Холодна. 22 участок біля церкви. Як іти прямо в церкву, з лівої сторони 22 участок. А тут художники Констанді, Дворніков відомий, теж в інтернеті про них можете почитати. Це, що як сказати, вони були перепоховані, і Віра Холодна вже ж в 30-х роках, да, коли там Преображенський парк. Дев'ятий участок, ми доходимо до одного святого. Він був засновник свята монашеського монастиря на Святой горі Афон. Лопатка горить постійно. Це Феодорит Хрестовников. Могилу знайдено було випадково. Тут люди приходили батька, ну, свої прибирали могили, здесь сміття постійно було, був скандал. От, розбирали сміття, випадково знайшли тут могилу, по документам прочитали, хто він такий. Ну, це був свята людина, до нього люди приходять. Ми теж просимо перемоги Україні скоріше. Над супостатом люди приходять по суботам, тут ведуть служби, священники приходять. Ось тут, кому цікаво, подивіться, на паузі прочитайте. І тут біля нього монах. Зараз я теж подойду. Ось Іван Абрамович Тарасов, монах, теж до нього приходять. Він теж сподвижник. Феодорита Хрестовникова теж приходять до нього, можна приходити і просити. Так що такі справи. Ще раз добрий день. Ще одне відео. Тут поховані монахи. Здесь Матрона, но вона в 905 році померла. Це монахи, оці два монахи з білими хрестами. Хлебодар Стефан і Захарій. І ось монах. Це тут не написано хто, але я знаю про них, що у 38 році їх спалили живцем НКВД. Вони були в монастирі жили. Я так думаю, що вони на 16 станції монастирі жили. Мужський монастир. Оце вони. Тут дуже багато людей до них приходить. Кланяться, просять, службу ведуть. Не тільки тут і священники ходять. От. Вони знаходяться, центральні ворота вліво, ось така тропінка. І білі хрести ви побачите зараз.
Стояли якісь стовпчики, а потім, мабуть, поставили. Ну, хрести дуже старі. Чугун, чугун. Ну, я не знаю, коли ось поставили. Ось цей монах теж. І ось. Тут навіть дати народження немає, нічого. Так що, якщо хтось хоче, знайде. Тут записки приносять з проханням. Ось вам. Все, до нових зв'язків. Дякую вам.